Вітаю, друзі, на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я дуже дякую вам за те, що ви дивитесь мої сюжети, підтримуєте мою роботу, ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь на канал Чарівна порцеляна. Щиро вам за це дякую. Сьогодні у мене знову знахідки. Їх небагато, вони різні, але сподіваюся, що вам не буде сумно. Отже, починаємо. Трошки у мене будуть проблеми зі світлом, але вибачайте, це в мене проба, проба зараз така йде, нове, нове освітлення, нові умови, нові обставини, тому е, вибачайте. Е, спочатку хочу показати вам ось таку маленьку річ. Призначення її я до кінця не з'ясувала, але, можливо, це кокотниця для жульєна. Ось така штука з кришечкою. Кришечка маленька з ліпленим, це тримач, як така невеличка груша, напевно, вручну розписана. І ось така ємність з ручкою. Це NYMPHENBURG, старенький NYMPHENBURG. Ну, оскільки він зустрічається досить рідко, то зрозуміло, що я її придбала. Ось така штука. Ще одна малеча корзинка, позолота нанесена вручну, а малюнок не впевнена я. Можливо, це теж ручний розпис, а можливо і деколь. Ось така корзинка на ніжках. І тут таке клеймо, я його насправді не досліджувала, але тут, бачите, написано, що це порцеляна Португалія і разом з тим Лімож. Можливо, якась колаборація. Вона мені здалася цікавою, зручною, такою тендітною і дуже приємною. Тому я її забрала. І наступна знахідка – це невеличка шкатулка, зовсім маленька, трошки більше, напевно, ніж таблетниця, з ручним розписом кришечка. І це MEISSEN, без жодних інших позначок, тобто це перший відбір, якщо так дотримуватися цієї теорії. Мене вразила оця широка, сама шкатулочка маленька, оця лінія бісквітна, досить широка. Оскільки у мене є предмети з подібним малюнком від MEISSEN, то, звичайно, що я додам їх до цієї колекції. Рухаємося далі, і тепер я хочу вам запропонувати підігрівач для чайника. Трапляються вони неодноразово в мене в оглядах, я їх купую, якщо вони дуже гарні. В даному випадку він в чудовому стані. Я не думаю, що він дуже старенький, але вінтажний, позолота в нормі. І тут ось такий ліпний декор, малюнки – це деколь, а ось такі ліплені елементи. У мене був посуд подібний, і це компанія Герольд Порцелян. Western Germany, ви бачите, виготовлена до дев'яностого року. Він з ніжками такими, ну, чудовий підігрівач. Так, якось він мені дуже сподобався. Всі ці квіточки цілі. Він сам по собі, так, так, так би мовити, прикраса столу може бути, окрім того, що практична річ. Нею користувалися, тут є трошки залишки від свічки, але це все відчищається. Ще один предмет від компанії Герольд, але вже тут трошки інше клеймо. Ось так воно виглядає. Герольд Тітау, Німеччина західна, і напис, що це ручна робота. Така, така форма симпатична імітація ручок, ну, практично імітація. Рельєфи, ніжка. Вона в чудовому стані, однакові букети з обох сторін. І це деколь. Досить симпатична. двадцять два сантиметри, да, я сказала, що її висота. Ось така ще одна, я вважаю, цікава знахідка. Трапились нам і два предмети від компанії Villeroy Boch. Ви знаєте, що Villeroy має дуже багато серій, різні сюжети. Ну, відома, відома компанія, і заслужено вона має великий авторитет і користується попитом. Я просто не могла залишити ці предмети, вони мені дуже сподобались. Це ось такий молочник. По-перше, це серія баскет, тобто корзинка. Ось така. Такий глечик, молочник, вершківник, молочник. З дуже красивою цією, цим розписом підглазурним. Ну, я думаю, що це деколь, але вона підглазурна, тому дуже в доброму стані завжди. І блюдо. Насправді у мене є людина, яка збирає подібний, інша просто серія, я якось <laughs> переплутала собі трошки. Але я не могла залишити, ви розумієте. Це ось таке блюдо овальної форми, тридцять сантиметрів довжина, двадцять ширина. Ось таким чудовим, такою корзиною квітів і фруктів, скоріше. Да, ну, квіти є, але переважно фрукти. Вона ефектна. Не сказати, що вона зовсім не користована, але для Віллероя, який може витримати багато чого, ця, цей посуд в ідеальному стані, як на мене. Знов таки це клеймо. Ось такі два предмети трапились нам, і ми з задоволенням їх придбали. І наостанок я покажу вам скло. На мою думку, дуже вдалі знахідки. Перший – це ось така таріль, миска, діаметр двадцять три з половиною сантиметри, глибина шість сантиметрів.
Берштайн, вони кажуть, це берштайн, тобто бурштинове скло. Форми, малюнки – це типове ар-деко, але я не знаю, коли його виготовили. Можливо, це п'ятдесяті роки, тому що ну, вона дуже в гарному стані, а можливо, це до Другої світової, важко мені сказати. Вона гладенька всередині, прозора, неймовірної краси скло, дійсно, таке соковите. А з зовнішнього, зовнішньої сторони, зовнішнього боку, тут поєднання матового скла і прозорого. Ось такі форми. Ну, бомбезна таріль, як на мене, тому що вона художня, з одного боку, це художня робота. Тут немає швів зовсім, я не бачу їх. Є пухирці невеличкі, є пухирці в, в склі. Ну і ось така шикарна, як на мене, дуже красива річ. Дуже красива таріль. Це перша знахідка скляна. І друга знахідка, такий невеличкий комплект. Вони, до речі, прийшли з різних міст, місць, ці, з різних барахолок ці предмети, але е, зійшлися разом. Я шукала інформацію про е, такий посуд, і з того, що я знайшла, е, це компанія TheresienThal. Це Баварія. Існує компанія з тисяча вісімсот тридцять шостого року, одна з найвідоміших. І, ну, принаймні, оздоблення і форми, вони поєднуються між собою на цих всіх предметах. І дуже-дуже гарні. Так, давайте дивитись. Ось такі два келихи для шампанського. Вони всередині, я думала спочатку, що це підсвічник, ні, їх позиціонують як для келихи для шампанського. Ось така ніжка. І оздоблення ззовні нічого немає, а всередині, а всередині ось такий малюнок. Золото, і мені здається, що це, можливо, цировка. Ну, я не дуже цим, в цьому розбираюсь, тому не буду коментувати, але подивіться. Тут, на жаль, один келих, він цілий, а другий келих, на другому є маленька-маленька вада така, ось тут. Ну, на жаль, це вже він буде, як хто, як хто, якщо хтось захоче, то він буде подарунком, цей келих. Другий, хоча їх дво, двоє, їх дві ці ємності. Так, і е, далі є ось така Така вазочка на ніжці. Немає клейм ніяких, нічого, але форма е, дає, що це Theresienthal. І теж всередині, бачите, яка красива ця лінія, така конус зрізаний. І всередині також ця обробка. Дуже красива річ. Хто збирає скло? Ну, мені сподобалась вона. Досить велика, не маленька. Хоча і келихи, бачите, теж не маленькі такі. І ще один предмет – це такий глечик. Він має ось такий теж саме, той самий малюнок, ось так воно, бачите, тут закінчується. Він досить важкий, ніжка важка. І просто зверху вкрита позолотою оця лінія. Ось такий глечик. Ну, я не знаю, можливо, для вина він може бути, можливо, для... Він не дуже великий, насправді. Для вина, для сангрії, можливо, щось таке. Ну і, звичайно, лимонад там або щось таке. Ось такі три. Ну, їх чотири взагалі-то, але майте на увазі, що одна з маленькою вадою. Хоча для колекції, мені здається, це не дуже важливо. Ось такі предмети. На цьому, друзі, я хочу завершити свій показ. Це те, що назбиралось за останні два тижні, хоча не було, не, неможливо, можливості абсолютно не було. Я навіть не можу нормально цієї п'ятниці або суботи завтра відправити посилки, бо ще багато чого в мене в коробках. Як ви зрозуміли, то відбувся переїзд на, в нове житло, і тому, ну, багато чого треба було зробити, я просто не встигаю. Але дякую вам, що ви лишаєтесь зі мною, дивитесь мої ролики. Я щиро вам вдячна. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.